І доброго дня або вечора всім, хто завітав на мій канал. Сьогодні хочу поділитися з вами відео рецептом зефіру, ну, де, який у мене вийшов не з першого разу, звичайно, хоча дивишся, наче все так просто і легко, але є деякі нюанси, які я вам покажу і розкажу. На цей раз у мене буде варення смородини, тому що в ньому багато пектину, це саме більше підходящий такий варіант смородинове або яблучне повидло. Так, друзі, перш ніж приступити до приготування зефіра, ви маєте підготувати все, що потрібно для того, щоб зефір наш вдався. Можливо, у вас не буде часу, поки ви будете бігати, там все зносити. Тому, по-перше, потрібно приготувати місце, куди ви будете вже відсаджувати готові зефірки. Це може бути отакий силіконізований папір, пергаментний хороший, або, або отакий ось коврик силіконовий. Це я купувала для макарон, ну, якби також опановую цей процес, але це невдала покупка, тому що, по-перше, не підходить силікон для макарон. І отут трафарет от, також він мене збиває з пантелику, дуже маленький. Ну, тим не менше, для зефіру якраз силікон підійде. Сюди ми будемо відсаджувати. Два, ну, отак от на, на противень кладу зверху, щоб рівненька була поверхня. І на другий противень покладу папір. Так, це є, підготували. Далі потрібні будуть такі кондитерські мішки, ну, один або може і два. Беріть самі більший розмір, бо є маленькі, вони продаються в Аврорі, хто живе в Україні. Я купувала їх давно вже, лежали без діла, тепер якраз пригодилися. Ну, недавно я була в Аврорі, також бачила. Так, і насадки. Можна і без них, ну, раз у мене вони є вже, отакі великі бажано. Можна просто відрізати кінчик і обійтися і без насадки, але це красиво. Так що підготуємо мішок. Так, я просто відрізаю кінчик отак от, відразу прибираю, щоб нікуди воно у нас не попало. Так, отак от закручую. І у мене от така ось ємність. Мені зручно сюди вставляю.
І коли вже маса буде готова, відразу у мене вже є місце, куди будемо викладати нашу зефірну масу. Так, відкладаємо в бік поки що. Також потрібна от така от силіконова ложка або лопатка. Ну, мені зручно ложкою, можна вінчиком. Бажано, щоб вона була така тугенька. Каструлька з товстим дном бажано, або з подвійним. Ну, і інгредієнти наші. І ще скажу, що обов'язково треба мати ваги, все відміряти, того що тут склянки, ложки якби приблизно не підходять. Я вже все відміряла, щоб не затягувати час, і буду вам розказувати вже по мірі. І кухонні гаджети, це або ручний міксер, або стаціонарний, зараз покажу, як у мене планетарний. Я буду готувати із варення. У мене отут відкрила баночку зефірне, зефірне, <laughs> кажу, смородинове варення. Воно у мене отаке ось густе. Я його на, перемелювала на м'ясорубці. Хтось протирає через сито. Звичайно, краще, якби воно було перетерте, без кісточок. Можна заморочитися, брати через сито, перетирати, але я не буду. Хай буде отаке вже, яке є. Я готувала зефір і з яблучного повидла, ну, із смородинового мені подобається більше, тому що воно ще і колір дає. Так, відразу в ковшик я вже відміряла потрібну кількість смородинового варення. Сюди воду. Всі пропорції я опишу під відео або на відео. Добре його так от розколочуємо, щоб воно було таке ріденьке. Тут у мене цукор, який я змішую з агар-агаром. Я думаю, всі чули, що це таке, особливо хто готує варення, консервації. Це сильний загущувач рослинний. Так, тепер це додаємо до варення з водою. Приготуванням сиропу я займуся далі, поки якраз набухне агар-агар. Так, друзі, переходимо до слідуючого етапу, це збивання білка. Спочатку вливаємо білки, щіпку солі і включаємо на середню швидкість міксера. Білок потрібно збити, ну, щоб він запінився.
Так, у мене зайняло цей процес дві хвилини. Потужність мого міксера п'ятсот п'ятдесят ват. Отак от виглядає. Продовжуємо збивати. Сюди я трохи зараз іще для смаку і як для стабілізації всипаю от стільки лимонної кислоти. Бачите? Додаю сюди. І тепер відразу висипаю частину цукру сюди. І збиваю до кріпких піків таких. Так, у мене білок збивався п'ять хвилин. Дивіться, як добре збилася маса. Отакий він. Ось. Видно вам. Так, далі залишаю його в спокої і беремося за приготування сиропу. Так, каструльку на вогонь. Добре-добре все розмішаємо. То що агар-агар, він має властивості приставати до дна каструлі, до боків. І от поки ми варимо, нам потрібно весь час помішувати суміш. Зараз я включила максимальний вогонь у мене на, на вісім з дев'яти, і довести потрібно до кипіння. І ще забула сказати, що для цієї справи бажано би мати отакий ось термометр. Ну, він дешевенький, продається також і в Аврорі, по-моєму, і в інтернет-магазинах. Хто займається справою кондитерською серйозно, у всіх такі термометри є. Хоча у кого немає, ми будемо зараз також на... дивитися по густоті. Ну, я покажу, як можна і без термометра обійтися і визначити готовність сиропу нашого. Так, суміш наша закипіла. Я знизила температуру до шести. І з цього часу засікаємо час п'ять хвилин і варимо сироп п'ять хвилин. Того, що агар-агар починає працювати тільки коли буде температура, яка досягне сто десять градусів. Поки що хай кипить, і ми активно її весь час помішуємо цю всю суміш, щоб не пригоріло. І ще в кого немає термометра, як ми визначаємо на готовність. От отак от піднімаємо ложку, і от сироп скапує, бачите, от такими окремими каплями, він ще не готовий. Суворо дотримуємося всіх цих нюансів, тому що якщо буде недоварена ця суміш, у нас зефір не вийде.
Так, наш сироп готовий. Отак от він скапує і тягне за собою нитку. Отак. Бачите? Спочатку є, іде непереривна, а тоді відставляємо. Так, підбиваємо трохи наш білок. І поки сироп гарячий, добре перемішали. І, і потроху тоненькою такою цівочкою по краю стараємося не попадати на вінчики, на стінки, а прямо на масу вливаємо смородиновий сироп, з'єднуємо з білком. Потроху, не спішимо. Все, що залишилося на стінках у каструльці, не шкрібаємо і не додаємо, тому що там уже застивший агар. Він буде вже тільки кристаликами возьметься і буде у зефірі. Хоча я перший раз, коли цього не знала, то я шкрібала. Ну, якби не замітила там ніяких кристаликів, ну, тим не менш. Ось залишилося стільки. І тепер додаємо потужності і на високих. І ще дві-три хвилинки, поки гаряче. Чаша міксера поки дуже гаряча. Збиваємо. Так, ось бачите, тепер утворюються отакі ось чіткі такі видно лінії. Зараз дивимося, яка наша маса. Намотується на вінчик. Ой, намоталося добре. От така ось меренга вийшла. Зараз швиденько стараємося покласти її у кондитерський мішок, поки не захолонуло. Ущільнюємо, як тільки можемо. Так, остальну масу збираємо отак із стінок в одну купку. І швидко, поки у нас все не стабілізувалося, переходимо до відсаджування.
Так, закручуємо вверх і ставимо прямо і робимо дно і по кругу відпускаємо. Ну, я ще не дуже вмію це робити, так що такі у мене каряві виходять. Ну, тим не менше, робимо так, як уміємо. Можливо, у вас вони вийдуть набагато красивіші. Так, друзі, отакі карявенькі у мене вийшли. Не всю отсадку мені вдалося вам показати, тому що тискувати ці всі візерунки і знімати це просто настільки незручно, коли воно швидко треба все робити. Ну, як є, так є. Я, я тільки вчуся, так що отут ось щось напартачила. Ну, такі копочки непогані. Зефір швидко стабілізується, дивлюся, він уже майже ось півгодини пройшло. Ну, ще липне, звичайно. Ну, навіть якщо ви побачите, що він уже готовий до вживання, треба йому дати вистоятися і стабілізуватися. Менше восьми-дванадцяти годин. Якщо у приміщенні волого, як, наприклад, у нас, а треба, щоб покрився отакою скоринкою невеличкою зверху. Тільки тоді ми будемо його притрушувати цукровою пудрою напополам із крохмалем і склеювати половинки. Отак от така порційка в мене вийшла. Рецепт хороший, візьміть на замітку, я впевнена, що у вас воно вийде набагато краще, ніж у мене. Так, друзі, уже ранок слідуючого дня, зефір мій достатньо вже вистоявся, він, ну, не липне, нема, нічого не, не залишається на руках. Тепер нам треба посипати цукровою пудрою на половину з крохмалем. У мене вже тут є трохи з попередньої порції, небагато, так, трохи просто, щоб можна взяти в руки. Посипаємо тільки зверху. Від силікона добре відходить. Ось шукаємо половинки, пари приблизно по розміру. І отут ось дві половинки склеюємо. Отак. О, вони гарно склеюються. І трохи обвалюємо у цій суміші. Із боків.
Обтрусюємо. Ось. Я складаю в контейнер ось сюди пластиковий. Так, давайте покажу, який в розломі в одній половинці. От, яка структура. Бачите, всередині. Ніякого магазину, натуральний зефір, домашній, смакота. Ось. Не резина. Так, зранку я не їла, не хотілося солодкого, зараз прибігла з роботи, хочу спробувати те, що зробила. Пружність є, такий в міру солодкий. От із тих рецептів, які раніше я спробувала, ті були, ті були ну, досить такі солодкі. Цей такий трохи не, не те, що нейтральний, а є така кислинка, неприторно солодкий, скажімо так. Рекомендую, рецепт робочий. Пробуйте, якщо не бійтеся, все у вас вийде. Все-таки ж зефір свого приготування, не магазинний. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Бережіть себе, побачимось. Па!